Чергова у нас дегустація. Сьогодні пиво Патронус. Це німецьке пиво. Так. 5,2 алкоголь. Так, ну ось ми вже налили. Дещо колір темніший за звичайне світле пиво. Так, пінка поки що тримається. Ну що ж, будемо пробувати. Ну що ж, перші ковтки. Чесно кажучи, не моє пиво. Ну, не є зовсім погане. До 4 балів я дам йому оцінку, але трошки пізніше, після, коли я зможу зробити після смак оприділити. Так що німці одне з, напевно, з дешевших, звісно, це пив. Так, ну що ж, пройшов деякий час. Пиво я рахую десь не більше 4 балів я би дав. Жагу можна залити, як то кажуть. В загальному смак між гірким і солодким. Так що, в принципі, жінки можуть пити. Але на даний момент воно отримує 3,8 бала.